Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Чи можливо сьогодні зустріти ту людину, якій можна повністю довіряти, навіть найпотаємніші секрети своєї душі? Чи існує ще десь цілковита відданість другові? Чи є у світі хтось, хто ніколи не зрадить, хто вміє щиро радіти з тобою у щасливих днях і плакати, коли тебе болить? Чи не надто ідеально звучить опис такого друга? Адже кожна дружба через грішність людини має свої злети й падіння. Хіба можливо зустріти того ідеального друга? Дружба – це особливий спосіб любові, любові доброзичливої, яка полягає в бажанні добра для іншого. Якщо є доброзичливість, то така дружба є справжньою. Аристотель каже, що дружба – це найнеобхідніша річ у житті. Ніхто не хоче жити без друзів, навіть якщо має все необхідне добро. Це найпрекрасніша річ. Приклади справжньої дружби ми неодноразово знаходимо у Святому Письмі. Цар Давид і Йонатан були великими друзями, про це ми читаємо. І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його як душу свою. І Йонатан присягався Давидові в своїй любові до нього, бо він покохав його як свою душу. Або, наприклад, візьмемо дружбу Авраама з Богом. «Не забирай від нас милости твоєї, каже пророк Даниїл, Авраама твого улюбленого ради». У цьому значенні, якого кращого друга можемо мати, ніж Ісус Христос? Ісус мав багато друзів, наближаючи себе самого до них. «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив», каже Він. Христос є правдивий друг, друг, який ніколи не зрадить. І сьогодні Він хоче подарувати нам свою дружбу. Він вибрав кожного із нас. Часто ми кажемо, що маємо друга або є друзями комусь, хто є присутній поряд з нами. Але буває, що друга немає поруч, особливо коли цього дуже потребуємо. Христос, навпаки, присутній завжди, близько і у всіх частинах світу. Псалом пише: «Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зі мною». Дружба має ще одну властивість – почуватися щасливим в присутності друга, радіти його словами і ділами, зустріти у ньому співчуття у всіх скорботах. Тому, коли нам сумно, в основному шукаємо розради саме у друга. Христос – правдивий друг, тому що каже нам: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете спокій душам вашим», каже він в Євангелії від Матвія.
Маючи таку характеристику, чи знаєте ви більшого друга, ніж Ісус Христос? Він є той, хто вибрав вас своїм другом, хто є вірним вам до кінця, хто знає всі ваші секрети, хто так полюбив вас, що віддав своє життя. Він є той, хто розуміє у горі і радіє з вами в щасті, хто дарує вам все, що ви маєте в житті, з ким ви можете ніколи не розлучатися і, найголовніше, хто завжди любитиме і чекатиме на вас. Невже можна знехтувати цією дружбою, дружбою самого Бога, того, хто віддав своє життя заради нас з вами? Давайте сьогодні помолимось про це. Дорогий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в молитві в ім'я пролитої крові Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Але сьогодні ми називаємо Його ще інакше. Ми називаємо Його своїм особливим другом, найкращим другом. Тому що справді тільки Він може до кінця зрозуміти нас. Справді тільки Він може допомогти нам. Тільки Він може прийняти нас такими, якими ми є. Тільки Він може зрозуміти всі болі, страждання і переживання, які є в наших серцях. Тільки Він розуміє наші душі. Тому сьогодні ми просимо Тебе, навчи нас дружити з Ісусом по-справжньому, віддаючи Йому всіх себе до кінця. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень. Як завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.